У Луцьку до 15 років ув'язнення засудили державного зрадника за матеріалами СБУ. Волинські слідчі зібрали беззаперечну доказову базу щодо мешканця Херсона, який 2 роки тому задля власної наживи добровільно продався окупантам.
За даними слідства, до повномасштабного вторгнення зрадник був керівником відділу в управлінні банкрутства, що є структурним підрозділом Міністерства юстиції України. Влітку 22-го року фігурант погодився зайняти посаду заступника начальника податкової служби в незаконно створеному загарбниками органі влади. Зловмисник всіляко вислужувався перед рашистами та допомагав їм у створенні та функціонуванні окупантської податкової служби. Окрім того, він агітував місцевих підприємців Херсону перереєстровувати їхній бізнес за російським законодавством, щоб сплачувати податки та збори до російської казни. Луцький міськрайонний суд Волинської області визнав зрадника винуватим за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України та засудив його до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.